Третя частина, бо я знову випадково вимкнула. Ой, Боже. Тож, можливо, буде й четверта частина. Тож зараз, хто не дивився минулу серію, ми, за... ми з вами розпакували тут рюкзачку від Кіко е, мені переодяг і піжамку. Зараз ідемо пакувати. Ну, зараз я принесу зубну щітку. І все. Я вже взяла. Отут моя щіточка. От беру рюкзак. А, рюкзак. <laughs> От рюкзак. Кладу тут щітку. Тільки я думаю, щітку покласти у маленьку кишеньку. От у мене тут є така маленька кишенька. Тільки там от у мене серветочка. І не влазить. Ну, окей, тоді зараз сюди кладу і беру іграшки. Все, я взяла отакі іграшки. Це мені приніс Санта Клаус. Я знаю, що Санта Клаус буде сьогодні приносити багато кому, але таке нове правоведення. Це правоведення, що тепер він приносить на Різдво, тому що як в американців, коротше, в США, типу на Christmas. Christmas – це Різдво, приносить їм Санта. Не на Happy, не на New Year, а на саме на Christmas, на Різдво. То на Різдво він мені приносив. Може, якось я вам завантажу відео, там, де я розпаковую ці подарунки. Також хочу вам дещо сказати. А ця іграшка, до речі, теж від тих друзів, до яких ми поїдемо. Тож, я маю телеграм-канал е, під іменем Aesthetic Room. А, ну, тож, я тільки там зараз маю поставити на публічне, тому що у мене там на приватне, на приватному, і там тільки можу я, типу, людей додавати. А, так, ну, я зроблю на публічне, тож приєднуйтесь. Можливо, посилання, якщо зможу, вам закріплю в описі, тож шукайте. Тож, давайте зараз з вами запакуємо. Рюкзак тут. Ну, ця е, оленчика, до речі, звати Зіронька. А це цукерочка. От. Ну, цей оленчик в мене буде так, я буду його так тримати, тому що він великий. Ледь не забула запакувати зарядку для планшета, планшет. Ну, телефон я так понесу. А, ну, напевно, зараз ще зарядку не буду паку. Ні, зарядку, напевно, зараз пакую, скільки в мене заряду на планшеті, треба подивитися. М-м-м. сорок п'ять відсотків. Ну, я думаю, сорок п'ять відсотків мені поки вистачить. Бо, хоча хай... Зарядка хай буде так. Якщо я забуду, все одно моя подруга такий самий планшет, то вона мені поділиться. Телефон я не, для нього не буду брати зарядку, тому що я заряджаю від планшету.
Ну, в принципі, це все. Я вже все запакувала. Відео таке вийшло малесеньке. На жаль. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте приєднуватись на мій канал. Зараз вам навіть, можливо, покажу цей канал. Тож зараз я вам відчиню вам його. Тут мій канал, я тут вже багато чого писала. Ну, зараз я ставлю його швиденько на, на публічне. Так все налаштую там. І будете заходити. Коментарі там все є, ну, як бачите. Тож, зараз швидесенько давайте переходьте в опис. А, приєднуйтесь і в коментарях пишіть, чи приєднались ви і як вам канал. Я в каналі, звісно, не буду так сильно активити, але буду старатися. Буду говорити, коли будуть там шорти, коли довгі відео та отак. Також хочу трохи його переіменувати. Ну, не на Aesthetic Room, а на, ну, канал Margoshannns. Коротше, якось так. Ну, я ще подумаю. Тож, дякую всім, хто подивився це відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал Margoshannns. І всім па-па! Дякую за перегляд цього відео.